Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Зеленський в США, і там відбуватиметься те, що всі чекали. Союзники дотиснуть заміни ЄРМАКА. Зеленський назве прізвище і прокоментує своє рішення офіційно. Ультиматум Байдена: по-іншому зброї, грошей не буде. Оточення президента України Володимира Зеленського. Приголомшене жадобою влади голови ОП Андрія ЄРМАКА. Залежність глави держави від нього також може вказувати на тертя української влади із західними партнерами. Про це повідомляє видання The Times, інформує Цензор.нет. Зазначається, що у статті критикується глава Офісу президента Андрій Єрмак. Вплив ЄРМАКА на Зеленського з моменту запровадження воєнного стану у 22-му році, який дозволяє Зеленському залишатись на посаді до кінця війни. Авторитет ЄРМАКА перевищив авторитет усіх обранців України, окрім президента. Деякі джерела дійшли до того, що в серії інтерв'ю називали його фактичним главою держави або віце-президентом України, стверджують у виданні. Повідомляється, що дипломатичні джерела скаржили, що він повністю контролює доступ до президента, а посли G7, які сподівалися на аудієнцію, були представлені Єрмаку. Високопоставлені урядовці, військові та дипломати висловили тривогу з приводу того, як зростає залежність Зеленського від Андрія ЄРМАКА, якого звинувачують в накопиченні особистої влади та узурпації демократичних процесів. Звільнення Кубракова та Залужного, за словами джерела видання, звільнення Залужного та віце-прем'єра Кубракова, яких цінували на Заході, також пов'язані з діями ЄРМАКА. Зростає занепокоєння, що Зеленський все більше покладається на жменьку підлабузницьких домашніх голосів. Страх стає ще гострішим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, зменшується, а команда ЄРМАКА зростає, зазначає видання. Роль Олега Татарова. Також у статті згадується про роль заступника голови ОП Олега Татарова, адже Єрмак використовує Татарова для забезпечення лояльності з боку офіцерів кримінальної юстиції. Він надзвичайно ефективний, він знає систему та людей у ній, він не має моральних обмежень і вміє накопичувати гроші, розповіли журналісти-чиновники. Розповіли журналістам чиновники. Корупція – джерело суперечок між Києвом і Білим домом. Також повідомляється, що корупція все більше стає джерелом суперечок між Білим домом і Києвом. Держсекретар США Ентоні Блінкен під час свого візиту в Україну минулого місяця заявив, що Київ має переконати, що боротьба з корупцією продовжується вдома так само, як триває боротьба з агресією Росії на передовій. Водночас співрозмовники видання на Банковій спростовують ці звинувачення, заявляють, що критика на адресу голови ОП викликана прямим, але ефективним стилем управління ЄРМАКА, вказуючи на його успіх в ініціативах. Серед таких ініціатив названо саміт миру у Швейцарії. У західних партнерів виникає дедалі більше запитань до 5-6 менеджерів Володимира Зеленського, яких він не може позбутися, бо, мовляв, постраждає вся Україна, пише Яніна Соколова. Днями видання The Times вийшла розгромна стаття про голову Офісу президента Андрія ЄРМАКА та інших його помічників. Заголовок дуже красномовний. Єрмак узурпує владу, залежність Зеленського від нього зростає. Деякі джерела в інтерв'ю виданню назвали ЄРМАКА фактичним главою держави або віце-президентом України, авторитет і вплив якого перевищив всіх обранців, крім президента Зеленського. Інсайдери видання повідомляють, що звільнення главкома Залужного і віце-прем'єра Кубракова, яких цінували на Заході, також пов'язані з діями ЄРМАКА. Скидається на те, що глава ОП позбувається усіх, хто Не призначив. Скидається на те, що глава ОП позбувається усіх, кого він не призначав. У його оточенні мають бути тільки свої люди. Зростає занепокоєння, що Зеленський все більше покладається на жменьку підлабузницьких домашніх голосів. Страх стає ще гострішим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, зменшується, а команда Єрмака навпаки зростає. Йдеться у статті. Видання також відзначає роль Олега Татарова. І, звісно ж, корупція. The Times назвала джерелом суперечок між Києвом і Білим домом. Держсекретар США Ентоні Блінкен під час останнього візиту в Київ заявив, що вдома боротьба з корупцією має тривати не менш запекло, ніж боротьба з агресією Росії. Однак згадаємо слова Зеленського під час прес-конференції за підсумками 23-го року про тих самих 5-6 менеджерів, з яких у нас буде менше допомоги, менше ППО та максимальна боротьбу з корупційними ризиками. Коли прозвучали слова, зокрема, що ті гроші, які надають союзники, завжди витрачаються за призначенням, напрошується питання, як щодо решти коштів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.